Чек або штраф. З 1 серпня фіскальні органи почнуть штрафувати підприємців у повному обсязі за порушення касової дисципліни. Йдеться як про класичні реєстратори розрахункових операцій, так і про програмні через смартфон чи планшет. Усі попередні пом'якшення скасовуються. Тепер, якщо підприємець не видав фіскальний чек або працює з незареєстрованим реєстратором розрахункових операцій, доведеться відповідати за законом.
Для таких суб'єктів відповідальність настає в розмірі 100 і 150% відповідно за кожне таке порушення. Хочу звернути увагу всіх суб'єктів господарювання з метою уникнення відповідальності за такі порушення, створення конкуренції здорової, а також уникнення фінансових санкцій, проводити розрахунки з споживачами з використанням реєстраторів розрахункових операцій, видавати розрахункові документи встановленої форми та звітності або в паперовому, або в електронному режимі.
Податківці наголошують, виконання вимог закону допоможе уникнути штрафів, забезпечити чесну конкуренцію та захистити права споживачів. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.